Так, ну а ми йдемо трошки не тільки потанцювати, позагоряти, но і помочити ніжки, помочити ніжки, ну і будемо зараз приймати морські ванни. Дуже гарний пляж, такого його пляжа я на Кіпрі ще не бачив. Самий, самий пісок, такі піщані дюни, от, пустелі. І ось, дивіться, отам, отам зараз може вийде зробити крупніше. І дивіться, ось Лімасол. Блядь, волосся видно. Ось Лімасол, бачите? О, дивіться, дівчата дуже далеко стоять в воді, їм по коліну. Ну все, всім привіт.